Дуже близько було, розгромних поразок не було. Але у ДДХ BRIAR два поєдинки і дві мою Тризуба. Зміщується центр, але пробити нагоди немає. Сидорчук, а Сидорчук пробиває. Встиг гравець ДДХ BRIAR. Класна передача! Рятує. Потрібно в оборону. 3 в 2. Атака у Тризуба. Момент. Удар і залітає м'яч в ворота. Максим Кравінський відзначається. Дев'ята хвилина поєдинку. М'яч забиває Максим Кравинський. Помилка Піщіди. Міг і ще одна нагода. У ДДХ BRIAR, можливо, зараз буде. Є удар. Дуков пробиває і в стійку влучає. Четвертий номер ДДХ BRIAR. Атака у відповідь. Заблокували його удар. Сорокін. Моменти. Кравінський. Метельський. З ударом п'ятий номер. Ще одна спроба буде. Момент. Рань. Дуков. Піманов. Одразу два. Ну, тут забити потрібно. Помиляється Мартинець. І хто забиває? Забиває Олександр Мандичев. П'ятий номер.
15-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Олександр Піманов. Передача ні. Це удар. Дуков забиває. 2-0. 2-1, 2-1, звісно. Другий м'яч забиває ДДХ BRIAR. 15-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Денис Дуков. ДДХ BRIAR виходить вперед. І одразу ж нагода є зрівняти і зрівнює рахунок Македонський. 15-та хвилина, ми вже третій забитий м'яч бачимо. 15-та хвилина поєдинку, м'яч забиває Роман Македонський. Сорокін. Ну, тут забити потрібно і, звісно, Гаращенка заб'є. Сорокін помиляється. 3-2. Знову ДДХ BRIAR попереду. 17-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Денис Гаращенко. Македонський буде пробивати. Є удар, добивання буде. Піманов в суботу у вищій лізі ще зіграють. Ну а завершиться тур в нас завтра матчем Партизан Тайфун. Піманов перехопив м'яч. Можна далі грати. Піманов. Піманов! Дуков пробиває. Потрібно пробивати! Не забиває. Піманов. Антон удар пробиває. Передача і забиває. Денис Дуков. Ну тут чутно було підказки тренерів. 25-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Денис Дуков. Дубль оформлює четвертий номер ДДХ BRIAR. Єлеті. Розкішна передача. Знову 10-й номер з м'ячем. Удар. Перехоплює м'яч ДДХ BRIAR. Забиває Белік. 5-2 рахунок стає.
32 хвилина поєдинку. М'яч забиває Денис Белік. Нещодавно з'явився на полі у нас якраз таки. Це лише перший фол був для ДДХ. Удар. Там Артем. Піманов, Піманов. Гора. Белік. Гора! І просто таки розстрілює Вадима Кіпку. Станіслав Гора, 6-2. 40-ва хвилина поєдинку. М'яч забиває Станіслав Гора. Піманов. Сидорчук. Гора. Дуже близько було розгромних поразок. Друзі, ще раз нагадаю, 16:00, Будівельник Легіон, другий поєдинок п'ятого туру. До вашої уваги всіх запрошую на цей ефір. Ну, а ми вітаємо команду ДДХ BRIAR з перемогою. Ну і чекаємо поєдинку Будівельник Легіон.